І знову на українській землі травень, і знову переможна квітуча і співоча весна, сімдесят перша. День дев'ятого травня у Світловодську розпочався з підняття на центральній площі міста червоного прапора – прапора перемоги. В нашому місті багато пам'ятних знаків, які не дають забути про ту страшну війну, найкривавішу в історії. Тож ветерани війни, військовослужбовці Світловодського Онуфріївського військкомату та представники міської влади вирушають до пам'ятників та пам'ятних знаків, що увічнюють загиблих під час Другої світової війни.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Урочистою ходою ветерани війни, представники міської влади та громадськості міста пройшли до пам'ятного знаку «Вічний вогонь». Саме тут, на могилі невідомого солдата, відбувся урочистий мітинг.
Покласти квіти до вічного вогню в силах прийти небагато. Наймолодшим фронтовикам, кого призивали сімнадцятирічними під кінець війни, зараз вісімдесят вісім. Вони потроху поступаються місцем на траурній церемонії тим, хто молодше, ветеранам Збройних сил, дітям війни, своїм онукам і правнукам.
Сьогодні ми сімдесят першу річницю визволення рідних земель від фашистської навали збираємося для того, щоб вшанувати пам'ять як і загиблих, як воїнів і визволителів, так і шануємо живих вдів, визволителів, які пройшли всю війну з початку до кінця, а також саме цих дітей малих, які були в період окупації, а зараз прийшли сюди згадати ті страшні події. Фашистська навала пройшлася і по наших краях. Тут є свідки подій, як була е, події під час форсування Дніпра. Для того, щоб ми сьогодні бачили оце світле небо, сонце, чули спів солов'я, ці люди віддали своє життя. І зараз ми усі разом прийшли, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Виступаючи перед присутніми на мітингу з нагоди сімдесят першої річниці Великої перемоги, представник народного депутата України Олеся Довгого Алла Іщенко, зокрема, зазначила.
Дорогі ветерани та присутні, від імені народного депутата України Довгого Олеся Станіславовича дозвольте вас привітати з Днем Перемоги. Ми глибоко шануємо захисників рідної землі, які відстояли її у боях заради миру та волі. Ви наша гордість, ви наша слава. Хочу побажати вам мирного неба, затишку в ваших домівках, міцного здоров'я. Зі святом вас, дорогі визволителі!
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих. До вічного вогню лягли живі квіти, як символ відваги, хоробрості та перемоги. Урочистості продовжилися на центральній площі міста. За кілька хвилин тут розпочнеться головне дійство – святковий традиційний парад. Його учасники вже вишикувалися у колону, а ветерани Великої Вітчизняної війни готові пройти центральною вулицею міста.
Вздовж живого коридору, утвореного учнями шкіл нашого міста, святкова колона вирушила від центральної площі міста до парку культури і відпочинку імені Шевченка. Ветеранам Великої вітчизняної війни аплодують сотні світловодців, дарують їм квіти та дякують за перемогу. День перемоги всупереч віку і хворобам – свято, яке завжди з ними, з нашими ветеранами. Свято, яке ніщо не може затьмарити. Сьогодні вони сповнені віри в життя, яке після цієї війни набуло особливого значення та цінності.
Победу ждали, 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 и мы ее дождались. Царство небесное всем, кто полег в той войне. Мои два дяди, дедушка один, а один дядя был закатован в концлагере. Мы пере- тяжело переживали все, все это, но пережили. И теперь стараемся, и всю жизнь старались с бабушкой, дожив до, ши- до восьмидесяти шести лет, каждый старались, чтобы война как забывалась и не коснулась никогда наших детей.
Ми вас вітаємо з перемогою, дякуємо вам.
Спасибо.
У меня отец воевал.
Хтось отець воював, да?
Да.
Що розказував?
Прошел до, до сорок пятого года он воевал, с сорок второго по сорок пятый. Танкист, награжденный как орденом Красной Звезды, кавалер. Ну, много медалей всего, прошел Польшу, Германию. Но уже, к сожалению, нет живых. Возраст.
Не дивлячись на вік, ветерани все ще пам'ятають дев'яте травня сорок п'ятого року так, начебто це відбулося вчора. Пам'ятають, як вибігали на вулиці, цілували одне одного і радувалися новині про взяття Берліну. Історія Другої світової війни страшна і велика. Історія мужності і безмежної любові до батьківщини. І, мабуть, немає у нас такої родини, де би не був свій герой. Солдат армії та флоту, партизан, підпільник, трудівник тилу або в'язень концтабору. Святкова хода об'єднала багатьох світловодців. В цьому строю і міський голова Валентин Козярчук. Він згадує воєнний шлях своїх дідів. Хто у вашій родині мав відношення до Великої Вітчизняної війни?
Два діда, дід батька Тимофій загинув на війні, і дід матері пережив війну. І після війни прожив довге життя і помер в такому преклонному віці вісімдесят дев'ять років. Але мені часто розказував про ті події. Бабушка була <coughs> на території окупованої німцями, виховувала трьох синів, залишилась одна. Ну, от якраз ці спогади, оті от події, це Друга світова війна. Важке випробування для Радянського Союзу, і якраз в тій війні Радянський Союз і союзники перемогли фашизм.
Святкова колона підходить до парку культури і відпочинку імені Шевченка. Тут на ветеранів та всіх світловодців чекає великий святковий концерт за участі кращих творчих колективів нашого міста. Перші слова вітань лунають, звичайно ж, для них, ветеранів, з вдячністю за перемогу, за нашу перемогу. Це історія, яку не переписати.
Шановні ветерани, шановні земляки, в цей сонячний день хочу привітати вас з великою перемогою. сімдесят один рік назад Радянський Союз разом зі своїми союзниками перемогли в самій кровавій, в самій страшній війні. В складі Радянського Союзу була Україна. І по офіційним, неофіційним даним Україна втратила близько дев'яти мільйонів загиблими. Сьогодні в нашій країні йде війна, війна на Сході. Знов нашу країну захищають наші хлопці. Я бажаю ветеранам ще довго бути в строю, мати здоров'я, мати фінансове забезпечення в ці важкі часи. Молодим хлопцям, які на Сході, бажаю всім повернутися додому живими і здоровими.
До слів поздоровлень концертні номери.
Що буде завтра? В юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, Все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.
На стіні фото висить,
І кожен день на зорі дивлюсь я на юні обличчя. Ми жили в одному дворі, навчалися в одному, десятому, завжди як одна сім'я. Такими ми були колись. А у центрі, уявіть собі, я, Андрій. Андрій був нашою опорою. Він весь клас захищав, дуже любив посперечатися і на гітарі грав. Натка. Натка – душа компанії. І в шкільних справах мастак. Бувало, і на побачення не встигала вона ніяк. Їх звали наречений і наречена. Вони не соромились, ні. Любов – це всім відомо, не знає перешкод і відстані. Лара з Ірою подружки. Удвох всюди і завжди веселі такі хохотушки. Ох, як дружили всі ми. А це наш спортсмен Сашко. Ним пишався весь клас. Він забивав голи, як ніхто, і завжди підтримував нас.
Ось так тоді ми і жили. Іспити йшли до кінця.
Дівчата сукні пошили, щоб кожній було до лиця.
Бал, випускний, веселий, танці і ніч без сна.
Ми встигли закінчити школу, коли почалася війна.
Стояли ми, оглушені, і рушити не могли, немов заворожені, руки свої звели.
Всю ніч тоді ми не спали, вдивляючись в горизонт, а губи самі шепотіли. На фронт, на фронт, на фронт!
На фронт, на фронт, на фронт!
І нас війна розкидала всіх по різних шляхах.
Хто був там, той знає, скільки горя прийшлось пережити, щоб нащадки наші змогли у вільній державі жити. В країну хоч з краю до краю біди, усі роздоли і усі простори. Навряд чи найдеться двір, куди не увірвалось прокляте горе.
Довго ми про один одного не знали, як, що і де.
Під довгі пісні хуртовини я згадував про тебе. Зустрілися ми у сорок третьому. І, як бачите, назавжди.
Щасливішої пари на світі не було ніколи.
Ми були медсестрами в роті і хоч як в пеклі горіли.
Ми цю страшну роботу робили, робили, робили.
А після переможної пісні ми мрію хотіли здійснити.
Вчитися, працювати разом.
Медінститут закінчити.
Горіли безкраї далі, а в серці горе і плач. Фашистські ми каски топтали, а не футбольний м'яч. Та мрія була єдина, коли закінчиться війна, побачити друзів, родину, життя відчути сповна.
Повірте, все б таки було, і щасливі були б усі, і птиці по небу пливли б, і зорі купались в росі. Я знаю, все б таки було, аби не війна. Ларка загинула перша, десь під Львовом лежить вона. Ірина з Натою трохи пізніше, а потім, потім не стало і хлопців. Я досі не знаю, де вони всі лежать. На стіні фото висить, і кожен день на зорі дивлюсь я на юних друзів. Ми жили в одному дворі. Такими ми були колись. Останній десятий клас. Вибачте мене, друзі, одна я живу за вас.
Пісні, які завжди зв'язували ниткою такі несхожі два життя – воєнне та мирне. І ця нитка часів не обірветься, поки співатимуть воєнні пісні.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Я очень люблю военные песни. До такой степени вышибают слезу, что нет возможности, я говорю, терпеть вот это вот, когда слышишь это все, тем более мои родители, вот сколько я знаю, когда собирались, пели только военные песни всегда. Поэтому я э, вот сейчас даже вот там поют, и я уже не могу терпеть, уже слезки.
Добралась до
Якою вона буде завтра, історія Великої Вітчизняної війни? Як розповісти її, аби вона дійсно стала уроком для майбутнього покоління? Адже не можна забувати, через що довелось пройти нашим дідам і прадідам. Не можна забувати в ім'я гордого майбутнього України. Не можна допустити, аби Велика Вітчизняна війна стала для нащадків невідомою війною. Давайте пам'ятати великі жертви і велику відвагу нашого народу. Чим вам запам'ятався День перемоги дев'ятого травня сорок п'ятого року?
Цей день для мене був дуже радісний, тому що я знав, що закінчилась війна, а мій батько в цей час воював, я його все время дожидав фронту. І в це время, коли я почув, що він, війна закінчилась, я вже був дуже радий, що ось батько прийде, і я зустріну свого батька.
Мені було дев'ятого травня сорок п'ятого року вісімнадцять років.
Ви воювали?
Да, я воював. В основному я воював на востоке з Японією. Вот. Освобождали, значит, Маньчжурию от японцев. Это был сорок пятый год, начало войны в Японии. И третьего сентября война кончилась. Вот. Но там война дуже була жорстока. Якщо ви пам'ятаєте, значить, американці дві бомби атомні скинули на Японію, і Японія капітулювала.
Не залишиться в живих їх, ветеранів Другої світової. Але наші діти та онуки дізнаються від нас, кому вони зобов'язані життям. І вже вони принесуть квіти до підніжжя. І помовчать, схиливши голови, слухаючи голос мирної тиші.